У січні дві тисячі двадцять п'ятого основний воротар «Динамо» Георгій Бущан залишив команду. тридцятирічний кіпер перебрався у Саудівську Аравію, де буде грати за Аль-Шабаб. Контракт підписаний на два з половиною роки. Трансфермаркт оцінює перехід у три мільйона євро. Георгій провів яскраву кар'єру за киян. У ста сімдесяти семи матчах він оформив сімдесят два кліншити та завоював шість трофеїв. Одне чемпіонство, два кубки та три суперкубки України. Бущан є одеситом, але з дві тисячі дев'ятого перебуває у структурі «Динамо». Першу у заявку дорослої команди Георгій потрапив ще у дві тисячі одинадцятому, коли йому було всього сімнадцять. Щоправда, дебютувати вдалося аж на шість років пізніше, у дві тисячі сімнадцятому. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Тоді Георгій був дублером Максима Коваля та Артура Рудька. А коли ті почали помилятися, «Динамо» повернуло в команду Дениса Бойка. Бущана ж почали регулярно випускати тільки у кампанії дев'ятнадцять двадцять, і той швидко почав виправдовувати довіру. Першою хвилиною слави Георгія був матч у кваліфікації Ліги чемпіонів проти Гента у дві тисячі двадцятому. «Динамо» виграло три нуль, але кіпер при цьому здійснив аж дванадцять сейвів. Трохи пізніше Георгій дебютував за збірну України та швидко витіснив Андрія П'ятова з основи. На успішне Євро двадцять двадцять Бущан їхав у статусі першого номеру та допоміг синьо-жовтим дістатися чвертьфіналу. І якщо у збірній він програв конкуренцію Анатолію Трубіну, то в «Динамо» був лідером та безальтернативним гравцем старту. Втім, в Києві вже готові робити ставку на Руслана Нещерета, оскільки